Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження — це Mercedes ML350 з бензиновим двигуном об'ємом 3,5 літра. Чорний, на чорних дисках. Також в автівку доставлено ГБО. Ось так автівка виглядає по кузову. Камера заднього виду також є. Зараз покажу вам вид салону ззаді. Ось такий чудовий світлий шкіряний салон в ідеальному стані. Спереді ми маємо електрорегулювання сидіння водія. Ось так воно зберіглося все. Підлокітник великий. Мультимедійне кермо. Пробіг автомобіля 190 тисяч кілометрів. Кермо в ідеальному стані. Штатна аудіосистема. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Вставки з дерева. Ось так це все чудово виглядає. Також в автівці є чорна стеля, люк, телевізор. Ось так це все виглядає. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж обміняти ваше старе авто на ось такий новий чудовий Mercedes ML в автосалоні AutoFocus за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б.